Друзі, четвертий бій, три раунди по 3 хвилини, вазі до 77 кілограмів 100 грамів. По ліву руку від мене, в червоному куті октагону, Максим Юр, місто Київ, клуб Гермес. По праву руку від мене, в синьому куті октагону, Владислав Кривошей, Суми, клуб Скіф.
Друзі, четвертий поєдинок сьогоднішнього вечора WWFC 24. Ну і останній аматорський бій. І далі будемо спостерігати вже за професіоналами. Ну а поки що у нас
А поки що тут такі аматорські поєдинки, що не менш цікаві, ніж професійні. <laughs>
100%, да, у нас попередній поєдинок був достроковий, такий фантастичний задушливий прийом провів Данило Гнатів. Ну а що, зараз Максим Юр, Владислав Кривошей.
Гарний акцентований low. Уф.
Кривошей зайняв центр октагону, починає пресингувати, з джебом зближується непогано, намагається нащупати один одного.
Відчувається база кікбоксингу, так би мовити. <laughs> Гарно він відпрацьовує, гарна стійка і зачепом мав перевести, але як він відпрацював, це досить дерзко, дерзко, дерзко відпрацював.
І переведення. Що, Кривошей є і що, але full mount.
Full mount.
Що, вистачить часу, треба допрацювати зараз.
Ти знаєш, на такому азарті він може і досить непогані шанси так достроково завершити, але зараз подивимось, да.
Ну, але бачимо, як Максим Юр фіксує, намагається заблокувати.
Фіксує, зав'язати, заблокувати, і в нього ще є сили на початку поєдинку.
Так, початок поєдинку.
Да, ох, прям дуже вчасно зупинив рефері.
Максим Юр, чемпіон України з К1 серед професіоналів, майстер спорту з кікбоксингу. Ну, от,
Да, відчувається, як він закидує просто цей middle kick і з обох ніг просто розстрілює йому корпус, але тут було дуже зараз небезпечно. В розріз так обидва обмінялись хлопці. Залітає і намагався перевести, але намагається зараз за корпус висмикнути свого опонента.
Владислав Кривошей розуміє, що його може очікувати в сітці, що може очікувати в цих розмінах, тому от вирішив відразу працювати і намагатися перевести. Але бачимо, наскільки активно працював Юра, але саме у нього вже потік ніс, декілька ударів в розміні так само він пропустив. Буде дещо ускладнене і дихання, і все, але поки що Кривошей опрацьовує стегно суперника, намагається його заповільнити і провести цей тейкдаун. Поки що захищається його суперник, не дає такої можливості.
Да, Максим також, бачимо, вставляє, захищається від клітки, від сітки. І знову вводять хлопців на центр гексагону.
Владислав Кривошей представляє такий греплінг, має великий досвід саме в греплінгу.
Підхватив зараз ногу, але чи буде змога перевести?
Підсічка, ні.
Не дав себе перевести.
Є розмін активний в сітці, працює комбінаційно. Максим Юр. Хлопці молоді, Юру 23.
О, який обмін ударом! Це оу!
У широ в корпус, в район печінки. Ну, таке...
Слушай, філігранно відпрацьовує точність, таймінг.
Да, удар знайшов свою ціль, але насправді от по обличчю, щоб побачив я у Кривошея, все активно.
Прям позаздрити, да. О, який потужний боковий був пропущений. Досить сильний вагомий удар був по Максу, але
Що кінцівка раунду, і подивимось. Поки що хлопці багато сил викладають. Ще одна нога в корпус.
мені просто подобається, як вони розмінюються ударами.
Це бачать і глядачі. От кожна вдала атака когось із бійців відразу винагороджують їх оплесками. І останній заключний розпочинає з правим таким розмашистим Владислав Кривошей.
Таким оверхендом розпочинає, да, Владислав. Гарно перекидається так зараз ударами і так розмашто відпрацював зараз Владислав. І так більш акцентовано технічно відпрацював Макс.
Трьома ударами, да, Юр працює.
Так, да.
Причому так регулярно трієчку закидає, двієчка, лівий боковий завершальний.
Взагалі рівень ударки в цьому поєдинку, ну прям можна позаздрити, можна позаздрити.
Да, так, згоден абсолютно. Акцентовані удари, швидкі удари.
Швидкі, комбінаційні. І як саме їх хлопці комбінують, прям ще й знаходять.
Юр справа в корпус навіть спробував провести.
Так, да, ще знаходять такий влучний таймінг, щоб нанести. Ну, от, комбінація була просто філігранна.
Так, корпус, переведення на голову.
Як Дональд Серроне відпрацював колись, так само <laughs> Макс відпрацював тільки що так гарно.
Працює по поверхам, намагається розхитати захист суперника.
Так, да.
Но у нас вже одна хвилина позаду в другому раунді. Поки що навіть спроби переведення в партер не було.
У Макса так хльостко вилітають удари. Наносить так.
Вирішують все-таки між собою з'ясувати в стійці. Хто краще, знову Оширо.
Є ще одна ошира. Шукає він знову печінку.
Ну а чому б ні? Якщо пройшов перший, другий, то і зараз можна намацати.
Десь підловити він, да, він може, да, він може. Владиславу зараз треба.
Печінка такий орган, що може завершити цей поєдинок в будь-якому раунді, в будь-якій хвилині.
Намагається зараз перевести. Да, є, через зачеп. Через зачеп переводить зараз Владислав.
Максим Юр так в'яже суперника, поглядає на рефері, розуміючи, що треба зараз зафіксуватися і знову стати в стійку.
Да, треба зафіксувати. Ну і він проводить активність у партері. Намагається набрасувати удари, накидувати удари. Гарно тримає одну руку.
Так, дійсно, поки що Кривошей не скористався цією позицією. Значно впевненіше він відчуває себе в сійці, ніж у боротьбі, але так чи інакше, все одно намагається саме він перевести в партер свого суперника.
О, здвоєний такий, прям.
Юр активно відпрацював.
Дійсно, в ММА дуже рідко можна зустріти такі комбінації, але хлопці їх демонструють і демонструють. Макс взагалі прям починає вже входити в азарт, так би мовити.
Джеб, знову трійка.
Як гарно уходить від ударів.
Розбиває, так, розбиває захист суперника Максим Юр.
Макс там. Владиславу треба зараз максимально включати, піджимати Макса, переводити в боротьбу і якось його там вже допрацьовувати. Тому що зараз, що виходить з стійці, у Макса є перевага. І це опять знову Ушира. Шукає він тичинку.
Кривошей взяв паузу, зараз так кружляє навколо суперника, так, рухається, але пропускає і удари.
Трохи перепочити, так, да. Залишає сили на третій раунд.
До речі, так, подивимось в останній трьоххвилинці, що ж все-таки нам продемонструють хлопці.
Друзі, дайте більше шуму! Дайте підбачити неймовірно запеклий поєдинок.
Так, ну що ж, коли в тебе в куті колишній чемпіон WWFC Сергій Гузів, легенда українського ММА, то я думаю, на третій раунд вже виходять такі, знаєш, знаходиш вже всі, да.
Сили, навіть коли вони завершили, закінчилися. Що ж, друзі, остання трьоххвилинка, ну і поки хлопці зараз знаходять знову сили для атак, QR-код на ваших екранах. Будь ласка, долучайтеся, дуже потрібно, як і завжди, які б новини не були політичні і інші, наша робота полягає в тому, аби підтримувати сили оборони.
Ні, зараз поки Макс так номера. О, була з розножки. Хотів зробити такі, нанести удари, але все ж таки чуть не віддав ногу.
Ну, зараз інтрига особисто для мене, це чи все-таки відновився після попереднього раунду Владислав Кривошей. Важко він завершував кінцівку попереднього раунду.
Але ми бачимо, Макс гарно тримає дистанцію і бачить майже всі удари або всі атаки від Владислава.
Свіжішим виглядає, і от на цьому фоні, ну ух, як пішов від удара справа, знайшов корпус суперника, дійсно.
Так, да. О!
Отут оплески надії Максима Юра.
Тут просто <laughs> мовчки. Ну, у Макса дійсно демонструє гарно.
Ну, це краса та, яка є в змішаних єдиноборствах. І приємно добачити, що не тільки у нас оця от боротьба в партері, яка, безумовно, так само може бути видовищною. А от хлопці подарували нам цей поєдинок роботи в стійці.
Видовищно, так, да. І ми чуємо навіть, що і так і публіка вже завелася, тому що там другий, третій, четвертий поєдинок, вони і перший.
Оу, є.
О! Є тейкдаун у виконанні Владислава.
Владислав Кривошей зараз активізовується.
Так, і є змога допрацювати, але чи дасть він?
Ні. Не зміг допрацювати цей епізод, але намагається, не відпускає він Макса.
Ну, це те, що треба зараз виконувати. Кривошея в сітці, ну, будемо відверті.
Так, да, зачепом.
Зараз вже не вийде переграти. Можливо, lucky punch або щось подібне, але от цей тейкдаун показав, що продемонстрував нам, що є шанс на перемогу Владислава Кривошея.
Є, так, дійсно. Але ось у нас залишається хвилина. І знову, да.
Ну і треба викладатися.
Да, отут треба вже просто битися на всі гроші, так сказати. All in.
У-у-у.
Ще є.
Назустріч обидва пробивають.
Ми бачимо, що і Владислав також має змогу перегравати в стійці свого опонента, але Макс зараз просто розігнався прям. Розбігся на Владислава.
Ну, навіть в такій боротьбі вирішили не переводити один одного в партер.
О, шукає, шукає він печінку, так, да.
Максим Юр Широ вкотре пробиває, спробував з цим скористатися Кривошей. Підтискає суперника до сітки, поки що немає переведення, а ой, як потрібно для Кривошея.
Бачимо, що вже видихлись хлопці. Дуже важко.
10 секунд, і вони чують цей відстук, який сигналізує про завершення, і треба виривати кінцівку.
Насичений поєдинок, так, да.
Завершення поєдинку. Що ж, очікуємо, кому піднімуть руку переможцю.
Оплески, друзі, гучніше, гучніше, гучніше. Очікуємо рішення суддів. Роздільним рішенням суддів в четвертому поєдинку вагою до 77 кілограмів 100 грамів перемогу отримує боєць червоного кута октагону Максим Юр! Київ, клуб Гермес!